Двох сумчан, причетних до крадіжок у магазинах Сум, затримали співробітники Державної служби охорони. Чоловіки вдирались до закладів торгівлі вночі, обирали магазини, пластикові вікна та двері яких не обладнані внутрішніми ґратами. Увесь процес займав не більше двох хвилин. Забравши гроші з касових апаратів, злочинці тікали ще до приїзду міліції. Оскільки після перших гостин власники магазинів не покращили систему захисту, крадії з'являлися в одних і тих же точках по кілька разів на місяць. Спіймали їх лише тоді, коли сигналізація спрацювала та правоохоронці оточили район, у крадіїв не було шансів.
Мы обратили внимание на двух подозрительных граждан, которые, увидев нас, попытались скрыться через заборы частного сектора и были нами задержаны на соседней улице и доставлены в Сумской горотдел милиции.
Затримані сумчани з кримінальним досвідом, і хоч вони заперечують свою причетність до крадіжок, міліція має докази. Якщо провину чоловіків буде доведено і в суді, найближчі п'ять років вони проведуть за ґратами.